У період вашої відсутності у квартирі може статися пожежа. Її можуть пограбувати. Сусіди зверху можуть вас затопити. Або ви можете завдати шкоду майну ваших сусідів. Подбайте про своє майно та відповідальність перед сусідами завчасно. Страхова компанія «Добробут» пропонує своїм клієнтам програми добровільного страхування майна фізичних осіб, добровільного страхування майна та відповідальності перед третіми особами та експрес-страхування майна. Для оформлення договору за програмою «Експрес-страхування майна» потрібен лише паспорт та ідентифікаційний код. Для інших програм додатково потрібен опис, огляд та оцінка майна. За більш детальною інформацією звертайтесь до представників компанії або до цілодобового інформаційного центру.